Тобто, що нам треба? Нам треба прибрати усі гілочки, які йдуть до, до головного стовбура. Ось так от ми прибираємо. І прибираємо вовчки, ось такі, які вони прямі, отак от ростуть, теж прибираємо їх. Ми прибираємо це все діло на кільце. Це груша, це яблуко, прибирається це все на кільце. Що значить на кільце? Зараз я вам покажу. Бачите, ось йде всередину дерева у мене ця гілочка, бачите? І я її на кільце, ось так от, оце називається на кільце. Отак от прибираємо ось цю гілочку. У мене це основна літня обрізка, в червні е, е, обрізка ця, і прибираємо усе зайве, зупиняємо точку росту, зупиняємо точку росту, щоб не росла деревина у нас, щоб у нас розвивалися наші плоди е, вже і закладались е, нові бруньки, на плодові бруньки. Ну, бачите, щоб все це, всю точку росту ми зупиняємо і те, що йде всередину або прямо, прибираємо на кільце.
Так, дивіться, ця сторона в мене вже обрізана. Дивіться, скільки яблучок. Дуже багато яблучок. Ще буду робити формовку по яблукам, буду прибирати, тому що, дивіться, це дуже багато. Хоч бачите, в мене і е, гілка гарна, ну, а, але треба прибирати, щоб розвивалося. І дивіться, ось ця сторона я вже трошки обрізала. Бачите, яка вона гарна, ця сторона, а це ще треба обрізати. Дивіться, які зарослі. Бачите? Оце не треба, щоб були такі зарослі. Ми вирощуємо яблу, яблука, а не яблуню. Ось, що, бачите, це треба обрізати. Ось цю треба обрізати. Теж бачите, яка зарослі які. А оце я вже обрізала. Дивіться, яка краса. Видно, да? За... Відразу видно, що гарно, все чудово.